Вітаю вас, дорогі телеглядачі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Олег Алєксєєв. Життя – це не що інше, як час, який відведений нам на цій землі. Проте у часу є межі, і дуже важливо, щоб ми усвідомлювали свою відповідальність за нього. Близько двох тисяч років тому апостол Павло сказав: «Установлено людям один раз умерти, а потім суд» у посланні до євреїв. Отже, Біблія нагадує, що прийдеться дати звіт перед Богом за прожите життя і, звичайно ж, за час, наскільки доцільним було його використання. Нам усім випадає на долю підійти до неминучого кінця. Нікому ще не вдавалося змінити цей закон. Фактично, Біблія навіть говорить нам про те, скільки часу відведено нам. І це в кращому випадку дні літ наших, у них сімдесят літ, а при силах вісімдесят літ. Цікаво відзначити, що хоча цей термін був визначений три з половиною тисячоліття тому, положення не змінилося й понині. На сьогодні середня тривалість життя людини коливається в межах від сімдесяти до сімдесяти п'яти років. Вражені цим фактом, ми починаємо усвідомлювати, наскільки важливо найкращим чином використовувати той обмежений час, який маємо у своєму розпорядженні. Даремно витрачати час значить вкрасти його в себе або в інших людей. Ніхто на це не має морального права. Кожна мить життя справді безцінна. Якщо час прогаяний, то це назавжди. Можливо, ви вважаєте, що у вас в запасі сила силенна часу, щоб здійснити все задумане. Тоді зважте на статистику, яка свідчить, що більшість людей витрачає сімдесят відсотків кожного прожитого року на нетрудову діяльність. І це правда. Візьмемо, наприклад, людину, що працює сорок чотири години на тиждень. Більшість працюючих має двотижневу оплачувану відпустку, плюс п'ятдесят вихідних по два дні, що разом складає сто шістнадцять днів. Залишається тільки двісті сорок дев'ять днів. Тепер відніміть національні свята, пропуски через хвороби, відпустки за свій рахунок, і в результаті ви отримаєте лише двісті тридцять п'ять днів. Одна лише ця цифра переконує, що тридцять шість відсотків вашого року, безперечно, втрачено для трудової діяльності. І ще до того, як ви його почали. Однак давайте подивимося, як щодо цих двісті тридцять п'ять днів, що залишилися. Чи продуктивні вони? Як правило, ні. Якщо у вас є година перерви на обід, це дорівнює двісті тридцять п'ять неробочим годинам на рік. Якщо ви спите вісім годин на добу, додайте ще дві тисячі дев'ятсот двадцять годин на рік. Отже, загалом і в цілому більшість з нас витрачає щороку біля тридцять відсотків усього часу на щось продуктивне і біля сімдесяти відсотків на нетрудову діяльність. Подібне становище переконує, що світові потрібно більше людей, котрі усвідомлюють цінність часу. Апостол Павло писав у посланні до Солунян: Бо коли ми у вас перебували, то це вам наказували, що як хто працювати не хоче, нехай той не їсть. Люди, що плідно використовують час для свого життя, здатні досягти дивовижної мети. Уміння управляти своїм часом є настільки очевидним шляхом до успіху, що здається досить дивним, коли більшість людей не використовує його сповна. Отже, ми закликаємо вас до мудрого використання часу. Якщо ви хочете навчитися управляти часом і не дозволяти йому просочуватися крізь пальці, тоді починайте прямо від сьогоднішнього дня. Давайте про це сьогодні ми будемо з вами й молитися. Господь наш дорогий, Батько наш Небесний, в ім'я Ісуса Христа ми звертаємось до Тебе. Сьогодні ми розуміємо, наскільки важливо правильно і вміло використовувати час, який Ти даєш нам. Господи, ми просимо так, як колись молилися біблійні герої. Навчи нас мудро рахувати наші дні. Навчи нас, Господи, мудро використовувати час, який Ти даєш нам, для того, щоб ми використали його для свого спасіння, для духовного розвитку, для добрих справ, Господи, адже цей час даєш нам Ти. І колись прийде момент, коли нам потрібно буде відповісти за кожну мить, яку ми використали і для чого її використовували. Нехай благодать Твоя і сьогодні буде з нами в ім'я Ісуса. Амінь. Ну що ж, нехай і сьогодні Господь буде з нами. А я, як і завжди, бажаю вам гарного дня і нагадую, що ми чекаємо ваших молитовних прохань, досвідів чи потреб за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. До побачення.